Ласкаво просимо на канал "Казки з Подушки". Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте разом з нами. У маленькому селищі, де всі будинки були сірі, а дерева майже не цвіли, жила маленька дівчинка на ім'я Селена. Вона завжди мріяла побачити світ, наповнений яскравими кольорами, бо все, що її оточувало, здавалося надто однотонним. Одного дня, коли Селена вирушила до лісу збирати ягоди, вона натрапила на старе дерево, що стояло на краю лісу. Його кора була вкрита дивними малюнками, які виглядали, наче переміщалась. Вона тронулася дерева і раптом потрапила в інший світ, у землю кольорів. Тут було все не таким, як у її селищі. Небо було не просто блакитним, а відтінків фіолетового, рожевого і синього, а дерева мали золотисті та сріблясті листя. Квіти цвіли всіма кольорами веселки, навіть повітря виглядало кольоровим. Але в цій землі був один секрет. Кольори тут могли змінюватися, тільки якщо кожна істота приносила у світ щось хороше. Якщо хтось забував про добро, кольори зникали, а земля ставала сірішою. Селена вирушила на пошук пригод, щоб допомогти землі кольорів залишатися яскравою. Вона зустріла безліч чудових істот, веселих метеликів, що малювали в повітрі кольорові сліди. Вона зустріла безліч чудових істот, веселих метеликів, що малювали в повітрі кольорові сліди, веселих птахів, що співали пісні, і навіть маленького дракончика, який допомагав розфарбовувати хмари. Але коли Селена натрапила на темну частину землі, де кольори зовсім зникли, вона зрозуміла, що треба принести щось особливе, щоб відновити їх. Що ж може бути таке, що поверне кольори в ці сумні місця? І тут Селена згадала про своє бажання зробити світ яскравішим і відважно вирушила до серця землі кольорів. Чи зможе вона повернути світло та кольори назад? І чи навчить вона інших істот, як зберегти яскравість у серцях? Селена продовжила свою подорож до серця землі кольорів, розуміючи, що їй потрібно знайти те, що здатне повернути втрачені кольори. Вона подолала безкраї луки з яскравими квітами, які мали світло всередині своїх пелюсток, і пройшла через ліс, де дерева світяться, наче ліхтарі.
Але чим ближче вона підходила до темної частини землі кольорів, тим більше вона відчувала, що щось не так. Повітря стало важким, а земля під ногами почала твердішати і втрачати свою м'якість. Коли Селена дісталась до самісінького центру, вона побачила величезне поле, покрите пісочними дюнами, що не мали кольору. Всі рослини, які росли тут, були сухими й сірими, а небо, яке раніше було яскравим, стало темним і важким. У центрі цього поля стояла велика темна статуя. Це була стародавня істота, яка, як виявилось, колись володіла цією землею. Статуя була покрита тонким шаром пилу, і Селена відчула, що це місце зберігає багато таємниць. Біля статуї лежала важка книга, на обкладинці якої був зображений розкритий колірний спектр. Підійшовши до книги, Селена прочитала слова, які були написані на першій сторінці. Кольори народжуються від того, що ми віддаємо. Чим більше ми даруємо любові, надії і доброти, тим яскравіше цей світ. Але коли забуваємо про те, кольори починають тьмяніти. Вона розуміла, що потрібно знайти шлях повернути втрачену доброту і любов у цей світ. Але як? Як вона могла подарувати більше доброти в такому сумному місті? Тут до неї прилетів той самий маленький дракончик. Його кольорові сліди більше не світилися. Ти не можеш зробити це одна, сказав дракончик. Земля кольорів живе завдяки спільній силі. Якщо усі істоти в цій землі не будуть працювати разом, кольори зникнуть назавжди. Селена зрозуміла, що їй потрібно повернути кожну істоту в цей світ до її серця. Тому вона вирушила назад у кожен куточок землі кольорів, закликаючи всіх долучитися до спільної роботи. Усі разом вони почали дарувати один одному доброту, радощі і допомогу. Коли кожен почав діяти з добрими намірами, кольори почали повертатися. Кожен акт любові і взаємодопомоги – це був окремий промінь світла. І поступово весь світ почав наповнюватися барвами. Луки знову позацвіли, а дерева знову запалали всіма відтінками золота і смарагду. Навіть небо знову стало яскраво синім, а сонце було таким теплим і ніжним. Але найголовніше, Селена зрозуміла, що не можна тримати добро лише для себе. Тільки разом, злагоджено, вони зможуть зберегти ці кольори навіки. І з того часу вона більше не боялася бути добротою і світлом для інших. Тепер, коли Селена повернулася додому, вона знала, що справжнє світло не можна знайти лише в одному місці. Воно розсіяне в кожному доброму вчинку, в кожній усмішці, в кожному маленькому кроку до іншої людини.
І хоча земля кольорів була тепер яскравою, її сила була не в кольорах, а в серцях тих, хто вірить в доброту. З того часу, коли Селена повернула кольори у землю кольорів, життя стало значно яскравішим. Але одна річ залишалась у її серці. Вона відчула, що її подорож ще не завершена. У світі було багато місць, де кольори все ще зникали, де серце людей було сумним, а земля виглядала позбавленою барв. І ось одного вечора, коли Селена сиділа біля річки і дивилась на відображення неба, вона почула знайомий голос. Це був маленький дракончик, який прилетів до неї знову. «Селено, ти зробила велику справу», – сказав він, – «але ще є багато місць, де кольори потребують твого світла. Можливо, ти зможеш допомогти і в інших світах, де теж забули про доброту і любов». Селена задумалась. Вона вже дізналася, що саме доброта та спільні зусилля можуть повернути кольори. І тепер її серце прагло подорожувати далі, допомагаючи кожному куточку світу знову знайти барви. «Я готова», – сказала вона, і на її очах загорілися нові зорі. Дракончик посміхнувся і запропонував їй нову подорож. З новими силами Селена вирушила в нові світи, де кольори ще не повернулися. У кожному з них вона знаходила різних істот, які мріяли побачити світ таким, який він був колись. Селена дарувала їм своє світло, і поступово, крок за кроком, кожне місце наповнювалось новими барвами. У одному світі, де було багато пустель і порожніх полів, вона навчила людей, що навіть у найсухішому місці можна виростити квітку, якщо ти по-справжньому любиш і піклуєшся про землю. У іншому небо було постійно хмурим. Вона показала, як вірити в себе і в чудеса, і як разом допомагати один одному, щоб відкрити нові горизонти. Кожен раз, коли Селена приносила кольори і світло в ці світи, вона залишала частинку себе в кожному серці, в кожній квітці, що розцвіла, і в кожному сяючому промені сонця. Але найважливіше, що Селена зрозуміла, це те, що кольори живуть не лише в природі, але й в людських серцях. І кожна добра справа, кожна посмішка, кожен вчинок любові робить цей світ яскравішим. Одного дня, коли Селена повернулася до свого рідного селища, вона помітила, як змінився світ.
Люди стали добрішими, їхні серця розцвіли, і тепер навіть у сірому селищі з'явилося багато кольорів. І хоча це був лише початок, Селена зрозуміла, що кожна маленька зміна може призвести до великих чудес. Тепер вона знала, що, подорожуючи по світах, вона не лише приносить кольори, але й відкриває людям серце, яке здатне подарувати світло іншим. І кожен раз, коли вона сідала біля річки і дивилась на небо, вона розуміла: кольори завжди будуть з нами, якщо ми не забуваємо про любов, доброту і допомогу. Одного ранку, коли Селена прокинулась у своєму селищі, вона зрозуміла, що її подорож до землі кольорів уже змінила не тільки інші світи, але й її саму. Всі ці пригоди навчили її, що справжнє світло починається з серця кожної людини, і кожен вчинок, навіть найменший, може змінити світ на краще. Люди в селищі стали більш уважними один до одного, кожен почав дарувати світло через добрі слова і справи. І навіть коли небо іноді хмарилось, вони вже знали, що зможуть відновити кольори своїми вчинками, любов'ю та підтримкою. Селена більше не сумувала через те, що світ навколо може бути сірим. Вона зрозуміла, що кольори можна знайти в кожному моменті, навіть у повсякденних справах, якщо тільки серце відкрите для добра. Всі навколо почали розуміти, що важливі не тільки яскраві фарби, а й щирі емоції, котрі роблять цей світ живим. Тепер Селена стала справжньою хранителькою кольорів, і хоча вона ще багато подорожувала, вона знала, що найбільше світло вона носить в собі. Вона продовжувала вчити інших, як зберегти цей світ яскравим і наповненим любов'ю, щоб кольори ніколи не зникали, а серце світу залишалося теплим. Так, з кожним новим світом і з кожним новим моментом вона бачила, що найяскравіші кольори не просто на землі, а в людях, які живуть і діляться добротою, любов'ю і надією. І так, хоча подорож Селени продовжувалася, її справжня місія була вже тут, серед нас – дарувати кольори своїм серцем і ділитися ними з іншими. Дякуємо вам, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забувайте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.